Як ви вже знаєте, імейл-маркетологи використовують два види розсилок – масові та автоматичні. Автоматичні листи відправляються самостійно при спрацюванні тригера, дії або бездіяльності підписника. Тригерами можуть бути підписка на розсилку, проходження тесту, день народження, дата покупки, непридбаний товар у кошику, клік за посиланням, невідкриття листа тощо. Масові розсилки відправляються вручну на велику базу контактів. Імейл-маркетологу потрібно продумати час відправки контенту в залежності від цілей розсилки та контент-плану. Є такі види масових розсилок – продаючі, акційні та промо-розсилки. У них підписник знайде презентацію товарів та послуг, демонстрацію вигоди та заклик зробити покупку. Контентні та інформаційні розсилки – це допомога клієнту у виборі, відповіді на часті питання, новинний дайджест, огляд продукту чи послуги з непрямою мотивацією купити. Реактиваційні розсилки націлені на повернення клієнта, який довго не читав листи чи не купляв товари. Щоб надіслати таку розсилку, потрібно спершу відсегментувати цю категорію. У цьому уроці ми зупинимося на створенні та надсиланні персоналізованої масової кампанії у майстрі розсилок. На головній розділу розсилки натисніть зелену кнопку «Створити розсилку». Виберіть одну або кілька адресних книг зі списку. Для більш персоналізованого досвіду клієнтів ви можете сегментувати свою аудиторію на основі даних одержувачів. Але зверніть увагу, що ви можете використовувати сегментацію лише для однієї обраної книги. Якщо ви вибрали декілька книг для розсилки, сегментування буде недоступним. Позначте «Застосувати сегментацію» та виберіть умови. Наприклад, ви можете надіслати привітальний електронний лист тим, хто нещодавно підписався на вашу розсилку, а також не знаходиться в іншій вашій книзі. На платному тарифі ви можете зберегти цей сегмент для майбутніх розсилок. Виберіть адресу та ім'я відправника. Як ви вже знаєте, потрібно використовувати адресу на корпоративному домені, щоб імейл-сервери отримувачів не відхилили ваші листи. На цьому кроці ви можете змінити ім'я відправника. Додайте тему листа. Ви можете персоналізувати листи та додати емодзі та дані клієнтів. Для цього клацніть фігурні дужки та виберіть змінну, значення якої потрібно додати. Примітка. Назви змінних мають повністю збігатися в адресних книгах та шаблонах. Наприклад, якщо ви створили в книзі змінну ім'я з великої літери, в темі та шаблоні листа ця змінна також має бути з великої. Ви також можете налаштувати розумну персоналізацію та надіслати кожному клієнту окрему тему залежно від його даних. Для цього натисніть фігурні дужки, перейдіть у вкладку «Додати умову» та налаштуйте умови. Наприклад, якщо значення змінної ім'я порожнє, використовуйте текст без змінної. В іншому випадку використовуйте текст зі змінною ім'я. Натисніть Перейдемо до кроку два. Вибір шаблону. Сервіс надає кілька варіантів вибору. Ви можете вибрати шаблон, який ви створили раніше, створити новий шаблон у блоковому конструкторі шаблонів, вибрати готовий шаблон із запропонованих у сервісі, завантажити шаблон із файлу за посиланням, створити новий шаблон у H T M L-редакторі. Виберемо раніше створений шаблон та відредагуємо його. Додамо персоналізоване привітання у тіло листа. Для цього потрібно натиснути на текст і вибрати опцію «Додати умову» на панелі інструментів. Вибираємо змінну ім'я, назва якої точно співпадає зі змінною в нашій книзі. Далі встановлюємо умову. Якщо значення змінної є пустим, підписник побачить просте привітання, якщо значення в книзі є заповненим, підписник побачить персоналізоване привітання. Ще більше прикладів використання розумної персоналізації в листах ви знайдете в додаткових матеріалах до цього уроку. Натисніть «Зберегти» та «Продовжити», щоб перейти до наступного кроку. Після збереження шаблону ви перейдете на сторінку, де можете відредагувати прехедер листа, редагувати або вибрати інший шаблон, прикріпити файл та додати A M P-версію, яка дає змогу надсилати інтерактивні листи вашим підписникам. Так як ми попередньо додали прехедер в шаблон, він за замовчуванням відображається у цьому полі. Відредагуємо його та перейдемо далі. Ви можете активувати збір статистики відкритих листів та переходів за посиланнями. Ви також можете активувати додавання U T M-міток до кожного посилання, щоб відстежувати аналітику в Google Analytics. Додайте значення U T M Campaign. SendPulse автоматично додасть параметри U T M Source, що дорівнює SendPulse і U T M Medium зі значенням Email. Додайте до листа кастомну сторінку відписки або сторінку за замовчуванням. Ви також можете повернутися до налаштувань цієї сторінки. Оберіть мову форми відписки. Для кастомної вона вже вказана за замовчуванням. Ви можете встановити категорію розсилки для надання можливості клієнтам, які підписані на кілька розсилок, відписатися від однієї з них, а не від усіх відразу. Виберіть опцію «Додати розсилку в архів» та отримайте доступ до розсилки навіть після видалення даних з облікового запису. Для активації цієї опції вам потрібно створити авторозсилку з запуском за тригерною подією – відкриття листа чи перехід підписника за посиланням у листі. Ми розглянемо авторозсилки у наступних уроках. Перейдемо до останнього кроку. Перед тим, як надіслати розсилку клієнтам, перевірте всі введені дані та умови. Якщо потрібно внести зміни на будь-якому з попередніх етапів, натисніть «Змінити», внесіть зміни та поверніться до кроку «Перегляд та відправка». Якщо ви пропустили базові налаштування чи не дотрималися рекомендацій щодо оформлення листа, майстер відправки розсилки надасть поради, як покращити прохідність через спам-фільтри.
Ви можете надіслати тестовий лист, перш ніж надсилати масову кампанію клієнтам. Натисніть «Тестова відправка» та виберіть адреси, на які ви хочете надіслати ваш тест. Ви можете надсилати електронні листи лише на адреси, які ви додали як адреси відправника в системі. Зверніть увагу, що змінні для персоналізації не відображаються в тестових кампаніях. Ви можете надіслати розсилку відразу або запланувати на іншу дату та час. Для цього в пункті «Час відправки» виберіть «Відправити» та встановіть потрібну дату та час. Сервіс автоматично надішле вашу розсилку за вказаним вами розкладом. На платному тарифі доступна також функція надсилання за динамічним списком. Це контакти, які додадуться до списку вже після створення розсилки, але до моменту її відправлення. Ви можете надіслати розсилку повторно підписникам, які не відкриють листа. Виберіть опцію «Повторно відправити лист клієнтам, котрі не відкрили його», вкажіть нову тему листа та введіть час відправки. У встановлений час сервіс повторно надішле розсилку підписникам, які не відкрили попереднього листа. Коли будете готові, натисніть «Запланувати» або «Почати розсилку». Кожна розсилка може проходити модерацію перед відправкою до тридцяти хвилин. Ви можете почати створення розсилки безпосередньо для книги в переліку книг. Натисніть три точки і виберіть відповідну опцію. Також кнопка «Створити розсилку» з'явиться безпосередньо у книзі. Ви також можете відсегментувати контакти в книзі і почати створення розсилки тільки для цього сегменту. Перейти до створення кампанії можна також з спадного меню шаблонів, як особистих, так і сервісних. У будь-якому варіанті ви потрапите у майстер розсилок, кожен крок якого можна відредагувати.